Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Глядачі, доброго ранку. Морозно. Бачите, який морозець сьогодні. Зранку вже відчувається, що у нас зима. Йдемо, зайдемо на ринок. Подивимося, що цікаво є. Ринок е, у нас в Івано-Франківську, в Хрипліні. Ринок тварин. Подивимося, бачу, людей небагато, але щось цікаве, можливо, вам покажу. Гарного вам перегляду, доляйтесь до кінця. В кінці відео не забудьте підписатися. Заходимо на ринок. О. Бачите, такі гарні чорні.
Слухай, ти мені скажи, по чому ті мужини, бо один має мужини, хоче продати мені. сто гривень. Штука сто гривень.
Такі качурів півтора тисячі гривень. Такі індички, бачите, також індики, перепрошую. По тисячу гривень такі. Добрий день. Так, такі нутрії є на ринку. Така цікава молодь. Яка вартість їх? По чому вони? По триста п'ятдесят гривень такі нутрії. Гарні. Є кролики такі каліфорнійці. По двісті гривень. Є мед такий по сто гривень. Ось так. Такі гарні кролики.
Треба знати.
Так, кролики.
Та треба знати, що куди і до чого.
У чоловіка постійно є м'ясо. Є різні кролі.
А пропоїти як, як в мене центральна вода йде, е, як її пропоїти, як в мене по трубах йде всюди центральна вода тільки.
У чоловіка.
Як це пропоїти? Ні.
А менше за скільки?
Бачите, чоловік вже спродався.
Беріть, я кажу, запустите, будете мати нормально цей.
Видно, що вже продав.
Добре, то скільки то буде коштувати? Чекайте, тисячу шістсот ми казали.
Плюс дев'ятсот, дві з половиною. Кидати? Це три кролики за, за дві з половиною це вийшло.
Половину. Добре. Добре, дві і пів, а...
Такі підрощені самки по шістсот гривень. Такі каліфорнійці, бачите, які вони годовані. Яка ціна таких каліфорнійців? Які, по, по чому вони?
Це тисяча двісті гривень.
тисяча двісті гривень.
Каліфорнійка.
Це самка, так?
То рік і два місяці її, так. Самочка.
Тільки два місяці така самка.
Дві тисячі Ліля взяла. Я Ліра.
Такі німецькі шипуни. Яка ціна їх? По чому вони?
Тисяч, тисячу триста качурі.
По тисячу триста качурі. А качки?
Качки по п'ятсот.
По п'ятсот гривень качки.
нуль дев'ять сім п'ятсот десять тридцять чотири дев'ять вісім.
нуль дев'ять сім п'ятсот десять тридцять чотири дев'ять вісім. Телефонуйте, кого цікавлять качки, такі в межах Франківської області. Телефон бачите, такі темні, чорні, є світлі, білі. Такий індик. А що індичка коштує?
Індичка до другої.
А яка ціна її? Тисячу гривень. Така індичка, тисячу гривень. Так, також є домашнє вино в людей, часник. Кого цікавить. Різні яблучка. По тридцять гривень яблучка, домашні такі гарні. По тридцять гривень. Є бобові, є часник. То все. По сто п'ятдесят гривень такі ялиночки напередодні Нового року. Не забудьте собі придбати обов'язково. Такі ялиночки.
Вибирайте, знімайте собі найбільше велике.
Отакі такі дідухи. А по чому вони?
Є різні, від ста до вісімсот.
Від ста до вісімсот такі.
Той гарний великий такий найбільший.
На коляду обов'язково в кожній хаті має бути таке зроблено. А ви саме це робите, так? Так? Жінка сама робить таке, бачите, таке, таке мистецтво красиве. Дуже гарно виглядає.
Є різні сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот і вісімсот найбільше. Цей що не одно? Цей.
Такі, такі наші люди майстерські, бачите, такі дуже гарні. Дуже гарно таке. Треба ж таке придумати. Скільки це треба мати фантазію. Так, от є буржуєчка така. Є мед, всякі такі, всякі такі штучки. Різні такі інвентар люди виносять. Можна щось собі цікаве придбати. Є різні речі. Багато чого є корисного взагалі, то комусь воно не потрібно, але обов'язково, хто має таку можливість, підходьте. Навіть елементарно якийсь ключ хороший можна купити, чи якусь викрутку. Обов'язково щось можна для себе таке добре знайти. Гарна буржуйка така. Нам би така буржуєчка згодилася. Цікаво, скільки вона коштує. Зараз запитаємо чоловіка, скільки вона може коштувати. Так, можливо, когось що таке цікавить. Пишіть коментарі, зроблю вам акцент в наступних відео. Я бачу навіть кіхті такі, щоб вилазити на стовпи. Різні, різні, різні такі є штуки. Тут чоловіка також є держаки, є, є колуни, кого цікавить. Кого цікавить дійсно по товару, у мене номер телефону є, пишіть коментарі, і я номер телефону чоловіка дам.
Скільки воно?
Чоловік сам робить, бачите, і держаки, і гарні такі різні речі.
Я той раз таку вибрав був. Чуєш?
А?
Кажу, ні.
Ну.
А то добре ця ручка.
Є різні викрутки такі, бачите. Ножниці, сокири, тросики. Лелека такий гарний. Можна в альтанку собі взяти. Є рога, є кабана такі штуки, ножичок, такий лелека. Гарний. Колись люди вистругували. Такі всякі речі, бачите, ріжки з кабана, медальйон гарний. Гарний такий медальйон оцей. Набір ложок. Такий антиквар, можна сказати. Наподобі антиквару щось. А це хтось з ким схрещений? Від кого це?
Ну, мама естонська гонща, а тато то такий, така ходячий.
Ага.
<laughs> Трошки мама загуляла.
А по чому вони продаєте їх?
Та ми разом задьорну.
Так. А маєте фотку мами чи ні? Ну, такі цуценята люди віддають, кого цікавить. Але оці такі вони зведені, що можуть краще працювати, як, як справжні собаки. Так що можете звертатися до людей, собачки такі непогані. Так, такі баранці, кролики. Не знаю, продавця немає, яка вартість. Ей, по чому ці баранці?
То Каліфорнія.
А ці?
Проданий.
А, а, а яка ціна їх хоча б було так, для, для інформації?
Один цей крайній цього.
Просто п'ятсот гривень. По п'ятсот гривень такі. Гарні такі чистокровні кролики. Гарненькі. Такі коропи, бачите, зеркальні, гарний такий короп. І такі є з чешуєю.
Тоже короб.
А яка, по чому короп взагалі зараз? сто сорок. сто сорок, сто сорок гривень за кілограм.
Кинув і до, ну, крилі сюди до неї. Ця самка теж може випарувати.
Каліфорнійці такі гарні кролики. Зараз на ринку більше кролів.
Каліфорнія. Каліфорнія.
Їх аж багато тварин немає, тому що зима, сезон закінчений. Сезон буде починається з весни.
Прості, вони так прості.
Яка вартість їх?
Але такі.
От таких більших оцих.
Це сімсот, шістсот, триста.
сімсот-шістсот гривень. Від двохсот маленькі такі і до сімсот великі. Ось такі кролики.
Є курочка така несучка теж. Є біла, є червона. Яка ціна така?
сто п'ятдесят і двісті вісімдесят.
сто п'ятдесят червона і двісті вісімдесят така біленька. Видно, що курка молода. Сезон віднеслася, але
Він десь відійшов. Печеньки.
такі несучки.
І вони їли от суто пшеницю з кукурудзу. Ці більше нічого не виділи. А ці виділи там, ну, ті вони були, вони були на фабриці і виділи.
Є різні бочки, кормушки, є препарати такі для поросят, для курей, різні добавки. Так що дуже багато різних для голубів, поїлочки, яйця. Все є. Також на ринку даному все продається. Ціни різні. На екранчиках менш більш бачите. Є такі кормушки, різні поїлочки. Ціни від маленьких від ста гривень і вище. Продавця немає, такому не можу сказати. По чому вони їх продають? Ось так. Так, такі гарні голуби. Ментові. Що пара коштує така?
Добрі руки.
Ні, серйозно. Скільки хочете з них?
Чого не хочу?
Так нічого не хочете. То я забираю. Гарна пара така. То одногньоздки чи ні?
Що?
Одногньоздки чи ні?
Так, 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 так.
Гарні голуби такі. Вже доробляємо голубятню, вже обов'язково будемо щось туди підкидати такі. Такі гарні курочки також. І є нутрі у чоловіка все. Такі крихітні кури. Так, є такі голуби. Вже мало хто тримає голубів, але є ще такі люди, які, які це люблять. А що жовті коштують?
М?
Що жовті коштують?
І грошей немає.
Та кажи.
Не скажу.
Скільки?
п'ятсот.
То пара ще?
Пара. Казав, що не маєш грошей.
Гарна пара така жовтих є.
Ну ти файну рекламу зробив. А скажи, город, город Тлумач. Город Локітка.
Та кітка, ну.
Город Тлумач.
Не білі такі.
сто сорок хатів є жилих.
п'ятсот гривень такі жовті коштують голуби.
То це багато. А? Це багато. Це дуже. Скажеш, що на вас, за вас не знаю.
А є такі когути, бачите. Теж є жовті.
По броварах.
Самець такий жовтий. Такі баранчики по дев'ятсот гривень. Також гарні кролі такі досить. Кажуть, що дуже гарний вихід м'яса в них. Ну, не знаю, я їх ще не тримав. Цікаві такі вони кролики. Вже, можливо, з весни собі заведемо. Тюк сіна сто двадцять гривень. Сіно по сто двадцять гривень. Ось так. Все, глядачі, що було, то показав. Йдемо ще подивимося, що ми таке не до кінця не подивилися. Так, забрали ми буржуйку чоловіка. Забрали ріжки і йдемо додому. Так що це... Ага. Взяли, взяли такий медальйон і буржуєчку. Так що їдемо додому. Всім дякую, хто нас дивиться, дякуємо за перегляди. Будьте здорові.